Шлях до енергонезалежності України. Народний депутат України івано-франківець Руслан Марцінків зареєстрував у Верховній Раді законопроект про зміни до закону про теплопостачання. Ним пропонує полегшити процедуру від'єднання будинків від централізованого опалення.
Нинішня війна з Росією не обмежується прямими військовими діями. Маємо також повноцінне інформаційне та енергетичне протистояння, а ще залежність країни від російського газу. Змінити ситуацію тут можна лише одним методом – зменшувати споживання блакитного палива.
Сьогодні перехід на індивідуальне опалення, навіть газове, воно дозволяє економити на тридцять відсотків газу в нашій державі. Приблизно це, якщо в грошах взяти, один цілих вісім десятих мільярда доларів для української держави. Я вважаю, що це значні кошти, які можна навіть перенаправити сьогодні на військових, перенаправити на забезпечення, і це значна кількість тих коштів, які могли би зекономити.
Одним із ефективних механізмів на шляху енергонезалежності є зняття будинків із централізованого опалення з подальшим переведенням їхнього теплозабезпечення на альтернативні джерела. Однак реально цією нормою скористатися фактично неможливо. Для від'єднання закон вимагає згоди усіх мешканців багатоквартирних будинків.
Якщо сьогодні велика причина того, що не відключаються будинки, що завжди знаходиться два-три мешканця, які проти індивідуального опалення, то цим законопроектом встановлюється, ну, так звана двох, дві треті згоди, тобто сімдесят п'ять відсотків мешканців е, дають е, право відключитися. І це, на нашу думку, більш справедливо. І все-таки переважна більшість мешканців має право вирішити таке питання.
Разом з тим невирішеною залишається доля урядової постанови, яка забороняє поквартирний перехід на індивідуальне опалення. Це обмеження, переконаний обранець, також грає на руку російському газовому монополісту.
Ми звернулися ще місяць тому з народним депутатом, з головою фракції, депутатським запитом до прем'єра-міністра, щоб відмінена була постанова Кабінету міністрів номер шістсот тридцять, яка забороняє сьогодні встановлення індивідуального опалення мешканцям наших, нашої держави. На жаль, до, до сих пір ми не маємо сьогодні остаточної відповіді від уряду про те, чи будуть вони її скасовувати, чи не будуть скасовувати, чи дозволять вони сьогодні українцям все-таки рятуватися.
Нардеп має надію, що за зміну до закону про теплопостачання проголосує ще Верховна Рада цього скликання. Утім, додає, зима готує українцям неабияке випробування.